Утворюється водоспад? Дно ріки руйнується нерівномірно. Пухкі породи змиваються швидше, а тверді довго лишаються на місці. Тому якщо накреслити гірську річку вздовж її русла у вигляді лінії, то ця лінія буде ламана, сітчаста. Коли такі уступи бувають високі, ріка падає з них водоспадом. Утворившись, водоспад на річці не залишається на місці. Він повільно відступає вгору проти течії ріки, бо потік води поступово руйнує уступ у руслі. Біля підніжжя водоспаду нерідко можна побачити глибоку чашу. Її утворив падаючий потік. Вода в цій чаші вирує і клекоче, шум її чути здалеку. Високо в небо здіймаються хмари білих бризок і розносить вітром, наповнюючись навколишню місцевістю холодним водяним пилом.